Андрію, маємо наступну ситуацію. Ми маємо клієнтів, які раніше працювали на території Польщі до 24.02, наприклад, там ще в грудні місяці або взагалі минулого року. І вони заїхали зараз після 24.02. Ця людина вже мала PESEL, але без помітки UKR. Як зараз з легалізацією з перебуванням?
Щодо цих осіб, прикордонна служба в письмовому вигляді надала роз'яснення, що вони всі мають звернутися до гмін або міських управлінь та, посилаючись на закон про допомогу громадянам України в зв'язку з військовим конфліктом на території цієї держави, подати заявку про отримання номеру PESEL, який перепишуть до бази UKR, тобто осіб, щодо яких стосується цей закон, про який я казав.
Угу.
Таку заявку треба подати в письмовому вигляді, вона усюди є опублікована, або на місці можна взяти зразки, і тоді не видається жодного нового PESEL, тому що він видається раз на все життя, хіба що там була помилка вже ж.
Угу.
І після того переносяться усі дані у базу зі статусом UKR, тобто осіб, що підлягають цьому закону. І тоді в ЗУСі, податковій, в інших організаціях буде це вже видно в системі.
І потім людина... Угу. Угу.
Також бачив ситуацію, в якій до існуючого номеру PESEL ручкою дописують UKR. Така система.
Добре, але зараз дуже багато відмовляють, коли людина звертається у відповідний орган, в цю гміну, задля поновлення цього номеру PESEL, їй просто відмовляють, кажуть, на жаль, ми нічого зробити не можемо.
Угу. Угу.
Як потім діяти? Чи писати письмово на мейл, чи куди далі звертатися, можливо, на якусь гарячу лінію?
На жаль, немає гарячої лінії. На мейл вам нададуть відповідь таку саму, як надають на місці, що не можна цього зробити. Зазвичай відмовляють в зв'язку з тим, що пройшло вже більше 90 днів і треба було це зробити раніше.
Угу.
Ні, це незаконно. Тому що в законі прямо і чітко вказано, що 90 днів відноситься до осіб, які перетнули кордон та не були зареєстровані прикордонною службою, тобто не отримали жодної відмітки у паспорті в зв'язку з їх в'їздом на територію Польщі.
Угу.
В зв'язку з тим немає жодних перепон, щоб надати номер PESEL особі, яка не отримала його протягом 90 днів після в'їзду, тому що закон цього не забороняє і вказує іншу групу осіб. Також в мене є письмове роз'яснення від прикордонної служби Центрального відділу, що це є тільки технічна дія. То цієї особи вже відноситься закон про допомогу громадянам України в зв'язку з конфліктом на території цієї держави, тому що її в'їзд був вже зареєстрований прикордонною службою. Якщо відмовляють, то нічого нам нічого не залишається, ніж як зібрати усі відповідні підзаконні акти та закони, зібрати відповіді від прикордонної служби, які я також незабаром публікую на своїй сторінці Facebook, разом з однією справою, яку останньо робили з моїм клієнтом, та піти до найближчого міського управління. Якщо там не вдасться, то, на жаль, жодного апеляційного провадження немає. Не передбачено законом в таких ситуаціях жодної скарги.
Тобто потрібно просто звертатися до різних гмін.
Саме так. На жаль, так.
Тобто в одній дали відмову, пішли до другої, третьої, п'ятої, з 10-го разу.
Так. І не говорити, що ви ходите вже другий, третій раз. Була ситуація, коли людина пішла до однієї гміни, відмовили, пішла до другої, почали зареєстровувати, і вона сказала, бо у мене в іншій відмовили.
Угу.
Вони зв'язалися з попередньою гміною і сказали: ой, вибачте, якщо вони так вирішили, то ми теж так вирішуємо.
Ну, ясно. Ми теж так вирішимо.
Тому що, на жаль, немає чітких інструкцій, і вони діють згідно того, що в законі, а закон, на жаль, теж прописаний не дуже чітко та й сенсовно.
Ну, просто пробуйте. Хто вже стикнувся з такою ситуацією, хто опинився в такій ситуації, пробуйте ходити до різних гмін і пробуйте собі поновлювати документи.
І все вдасться, тому що в такій ситуації можеш закривати це відео.
Так.